Доброго дня! Ми бачили, що ви розраховуєтесь карткою Gold Carbon. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю картку?
В первую очередь оформлял карту из-за скидки, которую предоставляет UniCredit Bank, то есть 6%, да, которые возвращаются на карту после заправки на ВОГе. Ну и плюс дополнительно Cashback в размере там 4% метра, ну, в супермаркете, которым я пользуюсь постоянно.
Ну, мені зручно взагалі, і економія, і це в мене є ще зарплатна картка в цьому банку, так що мені це дуже зручно.
Ну, насправді цю карту мені прорекламував або порадив мій товариш, який користується цією картою. Він повідомив, що на цю карту при розрахунку на АЗС будь-яких повертається Cashback в розмірі 3%, а безпосередньо на цій заправці, де ми зараз знаходимося, 6%. Саме тому я обрав цю картку, знаючи банк цей UniCredit, я без сумнівів її оформив і тепер користуюсь.
А який максимальний Cashback за місяць вам вдалося отримати? Скільки приблизно ви вже заощадили?
Ну, рахувати насправді дуже просто, тому що я користуюся клієнт-банком, який дозволяє онлайн слідкувати за моїм рахунком. Користуюся картою зовсім небагато, 2 тижні, але якраз вчора мені було повернуто Cashback, я зайшов у клієнт-банк і побачив ту суму, яку мені повернули. Вона складала 135 гривень, тобто це за 2 тижні мені повернулася така, як би так сказати, винагорода.
В среднем трачу на топливо около 1500 гривен и в месяц, и возвращается около 80 гривен обратно.
А чи знаєте ви, що нашому проекту сьогодні виповнюється 2 роки? Що ви нам можете побажати?
Укрсоцбанку я бажаю процвітання, тому що вони нам економять гроші. <laughs> Це дуже важливо. Щоб якісь ще новинки нам робили. Приємні дуже.
Мне очень нравится ваш проект. Желаю вам развиваться в том же направлении и расширять сеть своих партнеров для увеличения Cashback в других магазинах Киева, Украины.
Я побажаю вам розвитку наряду з діючою мережею, яка здійснює Cashback на цю карту, і розширення цієї мережі. Це дозволить вам збільшити кількість клієнтів, лояльних до вашого бренду, лояльних до цього продукту безпосередньо. Успіхів вам у подальшій роботі. Спасибі вам велике.
Дякую.